Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! У Сполучених Штатах Америки розпочалася підготовка українських пілотів до керування винищувачами F-16. Про це нещодавно повідомили на сайті Пентагону. Як йдеться у повідомленні, Міністерство оборони Сполучених Штатів бере участь у навчанні українських пілотів на літаках F-16. Паралельно вирішується питання щодо забезпечення України запасними частинами для цих літаків. Також у Міністерстві оборони Сполучених Штатів Америки зазначили, щоб гарантувати українським пілотам успіх в експлуатації F-16, вони проходять навчання у Сполучених Штатах та Європі як з льотної експлуатації, так і з технічного обслуговування. Уряд Нідерландів підготував 2 мільярди євро на військову допомогу Україні у 2024 році. Про це повідомляє видання Reuters. За словами нідерландського міністра оборони, виділення цих коштів є ознакою непохитної підтримки України. Завдяки цьому пакету допомоги загальна сума нідерландської підтримки України сягне близько 7,5 мільярдів євро. Підтримка буде надаватися відповідно до потреб України і може включати в себе різні безпілотники. Фінляндія передає Україні новий пакет військової допомоги, вартість якого оцінюється у 100 мільйонів євро. Про це йдеться у повідомленні Міністерства оборони Фінляндії. Це вже 20-й пакет військової підтримки від Фінляндії. У фінському міністерстві оборони додали, що при прийнятті рішення про надання допомоги були враховані як потреби України, так і ресурси фінських збройних сил. Збройні сили України отримали понад 2000 безпілотників різного типу українського виробництва. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. Нову партію безпілотників передали у межах проекту «Армія дронів». До цієї партії увійшли дрони різного типу виключно українського виробництва. Усі БПЛА закупили в межах державної програми. На опублікованих фото FPV-дрони «Камікадзе», великі коптери, які призначені для скидів боєприпасів, розвідувальні безпілотники, зокрема «Валькірія» та інші. Українські військові отримують далекобійні ударні безпілотники нового зразка. Вартість одного такого дрона «Камікадзе» 1 мільйон 700 тисяч гривень. Фото нового безпілотника оприлюднив Сергій Притула. Як він зазначив, місяць тому ми з вами зібрали 177 мільйонів гривень на далекобійний дрон «Камікадзе» «Морок», і ось перші літачки вже готуються до передачі відповідним структурам. Укроборонпром до кінця поточного року поставить кілька сотень безпілотників для Сил оборони України. Вітчизняні дрони замовила Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України.
Ці ударні безпілотники закуповують у межах проекту «Армія дронів». Про це розповів голова Держспецзв'язку. Він зазначив, що Укроборонпром сьогодні виробляє те, чого не виробляв ніколи раніше. Також він додав, вони почали робити FPV-дрони та дрони великої дальності. Ми в них купуємо цю продукцію і постачаємо Збройним силам України. 5 італійських компаній, що виробляють озброєння та військову техніку, долучилися до Альянсу оборонних індустрій України. Про це повідомило Міністерство з питань стратегічної галузі промисловості України. Італійські компанії вже запропонували свої різні проекти для реалізації в Україні. Також йшлося про кооперацію італійських та українських виробників продукції військового призначення. Державна газова компанія завдяки сучасним технологіям відкрила нову потужну газову свердловину на родовище, яке вважалося виснаженим. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Як пояснили у компанії, під час випробування свердловина глибиною 1600 метрів дала рекордний для цього регіону приплив газу за останні 20 років – понад 200 тисяч кубічних метрів на добу. Тепер фахівці компанії працюють над розширенням технологічних можливостей наземної інфраструктури для збільшення продуктивності свердловини. Український завод виготовив ще один новий конвейер, який вже монтується на українській шахті. Це вже другий конвейер-перевантажувач такого типу, розроблений спеціально для цього клієнта. Завдяки вдосконаленому приводу та металоконструкціям цей конвейер гарантує безперебійну та безпечну роботу. Міжнародний валютний фонд покращив прогноз зростання економіки України до 4,5% до кінця цього року. Про це повідомила прес-служба Національного банку. Останні економічні дані свідчать про потужніше, ніж очікувалося, економічне відновлення у 2023 році та суттєве зниження темпів інфляції при значних міжнародних резервах. Ураховуючи це, експерти МВФ очікують потужнішого відновлення української економіки. Вони суттєво підвищили свою оцінку щодо зростання реального ВВП у 2023 році. За перший рік роботи під управлінням держави компанія «Укрнафта» отримає 95 мільярдів гривень доходу, що вдвічі перевищить середньорічний показник за останнє десятиліття. Про це повідомив гендиректор «Укрнафти». Він зазначив, що чистий прибуток компанії за перше півріччя 2023 року становив 14 мільярдів гривень. На сьогодні чистий прибуток перевищив 20 мільярдів гривень, і це набагато більше, ніж за попередні роки. Норвезький уряд нещодавно заявив, що виділяє ще 84 мільйона євро на гуманітарну підтримку України через норвезькі профільні організації. Про це оголосило Міністерство закордонних справ Норвегії.
Кошти спрямують передусім на гуманітарну підтримку людей, які втратили своє житло, а також на освіту, медичні послуги, психологічну підтримку та захист цивільного населення. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.